Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, силою Святого Хреста, смертю і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть всі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляються, освячуються всі ті страви, пасха, м'ясні, молочні страви, всі ікони, образи, вервички, окропленням водою цією свяченою, благословенням ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Благословляється, освячується.
Благословляється, освячується.
Святого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благословення Отця, Сина і Святого.
Пасха, сир, масло, яйця, окропленням водою цією. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос!
Вам нема кому тримати.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується ці пасхальні страви Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується ці пасхальні страви Пасха, сир, масло, яйця, страви молочні, м'ясні, окропленням водою цією свяченою, шестям Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я вас не бачу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вічників три рази. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Страви молочні і м'ясні, окроплені водою цією свяченою, шестом Духа Святого во ім'я Отця, благословення, будь ласка, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Вигляд сніданчика во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Отця, Сина і Духа Святого нехай зійде на всі ці страви молочні і м'ясні во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Сина і Святого Духа.
Та наші теж всі чекають.
Христос воскрес! Юні наші парафіяни, наймолодші. Христос воскрес!
Анечко, як ти там чуєш? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ой, він чисто на очі так Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляються і освячуються ці страви пасхальні, пасха, сир, масло і яйця, і всі страви молочні і м'ясні, окроплення водою цією свяченою шестям Духа Святого, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, благословення Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на всі ці пасхальні страви, молочні і м'ясні, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Василь, ходи, бо не попадеш.
Христос воскрес!
Так!
Христос воскрес! Василю, це за додаткову плату.
Оператора.
Оператор.
Добре, що я не нанімав.
Все, всі вже задоволені, всі.
Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, щиро вітаю вас із Великоднем. Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою в перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх духовною силою і надією. У цей день ми дякуємо Господу Богу за те, що у дні випробувань ми відчували Його захист і підтримку. В найскладніші часи ми непохитно вірили, Господь не залишить нас. Великдень нагадує нам про духовне відродження, яке потрібне всім нам. Бажаю вам душевної чистоти і гармонії, миру та спокою. Нехай чудо Воскресіння Христового надихає вас на добрі та праведні справи. Нехай пасхальне свято стане для кожного початком нового життя, кращого і добрішого. Веселих вам свят! Христос воскрес! Воістину воскрес!